Мозок – один з найдосконаліших приладів, дарований людині природою. Він постійно випромінює величезну кількість електромагнітних коливань різної частоти. Біохвилі – складний і загадковий канал передавання інформації, який значно перевищує можливості мовного, емоційного та інших форм спілкування людей через органи чуття. Існують два різні види енергії – біофізична головного мозку і психічна, які між собою взаємодіють. Біофізична пов'язана із забезпеченням функціонування організму як матеріального субстрату, а психічна – із життям духу і всесвіту. Тож цілком ймовірно, що взаємодія між мозком і психікою відбувається на енергетичному рівні. Сьогодні дивіться. Тепловізорне фото на пам'ять, енергія під впливом і контролем біоенергетика. Що ми знаємо про енергетичних вампірів? Озирніться, ймовірно, вони зовсім поруч. Ви віддаєте енергію чи споживаєте? Що, не впевнені? Тоді слухайте того, хто давно й абсолютно впевнений.
Я, несомненно, генератор. Я, несомненно, то есть я, несомненно, донор, энергетический донор.
Очистись і відновись. Школа знань про приховане. Енергетика й аура. Звикайте до свого астрального тіла. Найчистіша пряма енергія космосу. Рейкі. Дивіться і дивуйтеся. Для життєдіяльності організму необхідна енергія. Людина щодня споживає продукти, що містять білки, жири і вуглеводи. Саме від них залежить нормальне функціонування організму і насичення його енергією. Підраховано, що люди розумової праці витрачають близько трьох тисяч кілокалорій на добу, ті, що виконують тяжку фізичну роботу – понад чотири тисячі, а у спортсменів витрата енергії може сягати й семи тисяч кілокалорій. У різноманітних фізичних процесах різні види енергії можуть перетворюватися один в інший. Так просторова енергія акумулюється біологічними об'єктами і трансформується у біоенергію. Ще Вернадський казав, що кожен предмет є носієм біополя, а космос впливає на людину саме через нього. Кожна людина має своє індивідуальне і неповторне біополе. Ми постійно обмінюємося енергіями один з одним, навіть не задумуючись над цим. Однак, як ми це робимо, знають біоенергетики, і як цим керувати, знають теж вони. Мало того, вони стверджують, що ми всі можемо навчитися керувати своїми енергіями. Повчимося і ми.
Чи може людина, е, люба людина бути біоенергетиком? Так, може. Чи можна її навчити? Так, можна. Але можна навчити тільки тоді, коли починається з маличу. Бо коли дитина народжується, вона біоенергетик, вона відчуває. Е, До поганої людини не хоче йти, зразу плаче. А чому? Мама підходить до, до дитини, е, починає його говорити, а один раз по головці погладила і убрала больові синдроми, особливо дотронулись де там, де дитина забилась.
І цікаві речі, як це так? Біль тільки що була, а її вже немає. А ми до цього не звертаємо увагу, на це абсолютно не дивимось. Цікаво? Цікаво. Як це е, виходить? А дуже просто. Мама відносно своєї дитини біоенергетик.
Однак я прагматик. Я не вірю, я поки що не вірю, що така ж людина, як я, може впливати на моє біополе. Я йду на експеримент, щоб все довідатись самому. Тепловізор – це оптико-електронний прилад для візуалізації температурних полів та вимірювання температури. Переважно працює в інфрачервоній частині електромагнітного спектру. Дана модель може розрізняти температуру до чотирьох сотих градуса і візуалізувати образ людини.
Снимите, пожалуйста, очки.
Чого?
А стекло, к сожалению, непрозрачно для в инфракрасной области.
Ого. Феноменально. Зробите мені фото.
Обязательно. Вот если вы посмотрите, то увидите, что сейчас прибор может регистрировать температуру в режиме от двадцати четырёх до тридцати шести и восьми градусов. Вот. Сядьте ровно. Вот сейчас, на данный момент, ваша температура в районе лба это тридцать четыре и два градуса.
А там різна кольорова гама є. Червоний, жовтий, фіолетовий, синій. Що це?
И получается, что красная зона — это самая горячая, и по спектру вниз до синих, то есть и до фиолетовых, это самое холодное.
Орест, познущаєтесь?
Анатолій, дуже приємно. Попробуємо. Що ви відчували?
Ну, перше, ось тут, у цих зонах, скроня і вниз, так як напівмасочка, було постійне поколювання. Було відчуття, що на мені накладена якась маска, і, і вона там живе своїм життям. Обличчя відчувало вплив. Діма, що по фактичних показниках цифрових?
Начало экспериментов температура фиксировалась на уровне тридцати четырёх и двух десятых градусов, под конец стало тридцать четыре и восемь десятых градуса.
Після впливу. Так?
Фактически да.
шість десятих градуси, Анатолій. Звідки з'являється перевтома? Все, що довкола, починає дратувати. Виявляється, що ми мимоволі стали жертвою біоенергетичного вампіра, який відібрав у вас значну частину життєвої сили. У китайців ця сила називається ци, в японців кі, в індійських йогів прана, у західних культурах біополе чи психічна енергія.
Люди, яких можна назвати такими, які забирають енергетику, значить, вони намагаються викликати якісь скандали, якісь негаразди. Це люди, які завжди, коли до вас підходять, вони будуть завжди говорити різний негатив. Якщо ви хочете від нього захиститися, для цього вам потрібно просто змінити тему. Тому що людина такого плану, вона буде намагатися у вас збуджувати ті ділянки мозку, які в неї зараз працюють. Тобто викликати у вас такий же негативний стан, як у неї. І тоді в неї наступає покращення.
Вампіри, звичайно ж, не усвідомлюють, що роблять. Це не злодії, вони діють інстинктивно, як голодна людина. Підсвідомість час від часу подає їм сигнал про те, що запас енергії малий і для нормальної діяльності час взяти її у іншої людини. Вони надають перевагу місцям, де завжди багато людей. Найбільш вразливим і незахищеним зазвичай вважаються публічні люди. Адже не завжди можна прорахувати, яка аудиторія чекає на тебе сьогодні.
Я чувствую каждую аудиторию, сотни людей, я, я их за своей спиной чувствую, я чувствую... Я, вот сегодня очень позитивная аудитория. Она хорошо настроена. Но я их чувствую, что им интересно, они меня подталкивают своей энергетической волной. А иногда бывает ровно наоборот, когда ты чувствуешь холод. Вот, да, вот тут через спину проходит холод, и ты чувствуешь, что вот это вот она, она отрицательна. Они, то есть вот бывают аудитории, ну, так получается, я не <laughs> знаю почему, да, что вот такие аудитории энергетический вампир. Есть люди, которые дают энергию, есть люди, которые забирают энергию. Да. И есть люди, которые забирают много энергии, да, вот это уже скорее вампиры, да, не, не, но э, э, люди, которые забирают энергию, иногда это даже приятно, потому что, в принципе, когда читаешь лекцию, скажем, молодым людям, они забирают энергию, как дети всегда забирают энергию, но это, как бы, это положительно, да, ты хочешь это делать, ты туда пришел ради этого, то есть я, несомненно, донор, энергетический донор, да, не знаю, ну, иначе я бы этого не мог делать, да, потому что, в принципе, я... Ведь это же тоже часть ведения программы, то есть, ну, ведение, то, что мы называем ведущим, да, это, это, я не люблю это слово, но пусть оно будет. Это то, что еще дать людям энергию по ту сторону экрана. Это же, да, это на расстоянии, это же еще, еще, еще одно. Но не только тем, которые здесь сидят, и, да, а там, вот там, далеко-далеко. Когда после программы я прихожу домой, я иногда сплю хорошо, иногда очень плохо. Вот сегодня, я думаю, я буду спать нормально, потому что это положительно, а когда это отрицательно, очень сложно от нее избавиться. Проходит ночь, потом я еще об этом думаю на следующий день, но я так постепенно, я бы сказал, что я не столько инстинктивно даже, а, а сколько сознательно это все из себя вывожу. Да, я, я прилагаю усилия. Это не то, что происходит, знаете, не то, что войдешь в душ, да, и смоешь грязь, и ты опять чистый и прекрасный. Да, нет, это надо, это больше, чем вода. <laughs> Это должно быть усилие изнутри, чтобы вот себя как-то очистить.
Якщо це все настільки реально і відчутно, то яку місію виконують споживачі чужої енергії? Адже в природі все збалансовано і все має своє місце і завдання. Як є плюс і мінус, анод-катод, так і ці люди відіграють певну роль. Можливо, ми не до кінця усвідомлюємо, яку саме, але вони є і боятися їх не варто. Та незважаючи на всі ці раціональні пояснення, люди все ж намагаються захистити себе і активно використовують для цього різні камені та амулети. Їх присутність позитивно впливає на підсвідомість та на її впевненість. Це саме стосується й дітей. Якщо ви хочете вберегти своє чадо від недобрих людей, можна подарувати їй оберіг, а ще краще – кішку або собаку. Адже, кажуть, саме ці домашні улюбленці є джерелом додаткової позитивної енергії. Та все ж найкращим захистом від будь-яких енерговампірів є внутрішня іронія та віра у власну неперевершеність. Сьогодні існує чимало методів і технік, які допомагають відновити власну життєву енергію. Однак ми зупинимось на одній – це цигун. Цигун – китайське мистецтво оздоровлення та саморегуляції, спосіб мислення, метод енергоінформаційного спілкування з оточуючим всесвітом. В наші дні це надзвичайно популярне явище не лише в Китаї. Всі, хто прагне до самовдосконалення і хоче бути в гармонії з собою і природою, відчувати себе частиною Всесвіту, може цього досягти, якщо, звичайно, захоче. А ось цікаво, чи зможу я, абсолютно непідготовлений, оволодіти якимись техніками чи вправами, які здатні будуть захистити мене від енергетичного впливу інших людей. Ідемо на експеримент.
Мы можем э, начать с очень простого комплекса цигун, и в нем нет вот всяких каких-то лишних ритуальностей, лишних каких-то наворотов. Он вот только приготовить тело к получению энергии, набрать, закачать центр и сделать так, чтобы в этом центре все это было гармонично распределено.
Для нашого ментального сприйняття цигун доволі в'язкий і малозрозумілий. Втім, це лише з першого і не надто вмотивованого погляду. Вивчити паси і послідовність дій неважко, але без певної емоційної уяви і бажання вони не справлять ні враження, ні ефекту.
И второе упражнение. Теперь представляем себе, что сверху падает дождь, такая вот из космоса лучи идут на Землю.
Спочатку ви тренуєте уяву, а вже згодом ваша уява працює на вас автоматично. Поняття енергії космосу, землі, повітря, енергетичних куль і прямого дотику і управління цими речами не настільки уявні, як може здатися сторонньому спостерігачеві.
Первые два движения, зачем они были нам нужны? Мы взяли какое-то излучение Земли, приходящее из космоса, сконцентрировали здесь. И за счет этого у нас повысилась плотность распределения вот этой самой загадочной энергии ЦИ во всем теле. И теперь мы, собственно, делаем движение, которое позволяет нам промыть себя.
І ось зараз, мабуть, найголовніше. Усі зібрані нами енергії ми закачуємо в себе і фактично стаємо їхніми власниками. Мій первинний досвід знайомства з цигуном виявив і перший висновок. Марно намагатися все пояснити собі раціонально чи заучувати теорію. За десять хвилин я отримав результат. Тяжкість і втома змінилися легкістю і просвітленням голови. А це були лише перші кілька вправ загадкового цигуна.
Ян Цигун, он относится к южному стилю инь. Это относительно новый стиль, который возник, согласно легенде, где-то тысячу лет назад, когда из многих жестких буддийских стилей и мягких даосских стилей мастера сформировали такой вот концентрат. И его эффективность и именно свойство сразу работать и сразу вот вы сразу получаете результат, вы чувствуете, как он работает, именно обусловлено тем, что это специально отобранные вот техники, которые невозможно было не отобрать для того, чтобы создать вот этот наиболее эффективный концентрат. Вот основная задача этого комплекса – это стабилизация состояния энергетического тела человека и терапия. Цигун-терапия используется для лечения самых-самых разных состояний, заболеваний, то есть чего угодно.
Далі у програмі загадкова й барвиста аура, весела аватарка з нюансами й відтінками. Знайомтеся, енергетичні гурмани, або простіше сонцеїди. Як і що їсти, щоб не їсти нічого. Рейкі – пряма й чиста енергія космосу. Ми часто переймаємося енергетикою свого тіла. Ще частіше ми думаємо про свою ауру, про її форми, фактуру, контури і наповнення. Я не виключення, мені теж цікаво, що це таке, як воно виглядає. Аура – це прояв біополя, видимий за певних умов у вигляді променів, що світяться, або своєрідної оболонки довкола тіла людини. Вона має певне кольорове забарвлення залежно від духовного, фізичного та психічного стану людини. Аура має певну яскравість, може бути забарвлена в червоний, жовтий, синій та інші кольори, а також може мати поєднання барв. Фахівці стверджують, що колір аури може змінюватися настільки часто, наскільки часто змінюється фізичний та емоційний стан людини.
В данном случае мы с вами проводим диагностику на оборудование ауракамер. Вы кладете левую ручку на датчики. В течение сорока секунд происходит считывание ваших вибраций. Вы, как антенка, излучаете вибрации во Вселенную. Это ваши мысли и ваши эмоции. Так вот, ваши вибрации сканируются данной программой, обрабатываются и через сорок секунд будут визуализированы. Вы видите уже картинку, которая отображает вашу ауру, ваше излучение. Какие показатели мы используем? Мы используем форму ауры. Идеально, если аура имеет форму пасхального яйца. Цвета могут быть разные. Цвета меняются каждую минуту и каждую секунду. Зависит это от ваших мыслей и от ваших эмоций. В ауре, допустим, голубые тона говорят о творческом потенциале.
Якщо ж ваша аура має чистий жовтий колір, то це говорить про силу інтелекту і про те, що ви радісна, приваблива людина. Зелений колір і смарагдово-зелений відтінок свідчать про відкрите серце й чесність. Рожевий колір і рожево-ліловий відтінок – любов до людства, зречення, ентузіазм, добрі наміри. Фіолетовий колір яскравого чистого відтінку свідчить про благочестя, поєднане з любов'ю, про високий рівень духовності, а ще про розвинену інтуїцію і витончену уяву. Прозорий білий колір говорить про високу духовність, розширення свідомості. Це колір цілісної енергії Всесвіту.
Данная программа позволяет еще увидеть уровень энергии в каждом энергетическом центре. Идеально, когда центр содержит как минимум семьдесят процентов энергии, то это будет говорить о том, что абсолютно здорова та система, за которую отвечает данный центр. Таким образом, хотелось бы порекомендовать проработать третий энергетический центр и пятый центр. двадцать процентов энергии указывает на стресс в энергетическом центре.
У мене є людина, яка береться от, гармонізувати, збалансувати, привести до норми, може навіть і не один центр, а більше. Давайте попробуємо.
Да, да. Давайте.
Давайте. Можна вас?
Ну вот вы видите, что сознание третьего энергетического центра практически выровнялось. шестьдесят два, шестьдесят два процента.
Це там, де двадцяточка була.
Там, где было двадцать. Результат довольно-таки хороший, да.
Ну, ось виросла коробочка жовта.
Да. Вас наполнили энергией в этом центре.
Аура – це дійсно явище, яке існує, але дуже багато людей говорять про те, що вони її бачать, і навіть в інтернеті є такі статті, їх досить багато, що там за шістдесят секунд, за хвилину там, чи за п'ять можна навчитися побачити ауру.
Бачить ауру можуть лише окремі люди, їх дуже мало. Внаслідок того, що в них або вроджені, або набуті властивості, і в них дещо змінений їх видимий спектр. Тобто вони дещо бачать не тільки те, що звичайно всередина людина бачить, а дещо по-іншому.
Є люди, які можуть жити без їжі і підтримувати свої сили, підживлюючись сонячним світлом. Називають вони себе сонцеїдами і стверджують, що розвинули особливу здатність накопичувати життєдайну силу і підживлювати нею організм. Це зацікавило і науковців. Чи справді людське тіло може перетворитися у щось схоже на світлочутливу клітину і трансформувати сонячні промені у власну енергію? Чи може все це лише плід їхньої уяви, аніж доведений факт? Прихильники сонцеїдства говорять, що природа самодостатня, і свіже повітря – це космічний резервуар, де є все і для всіх, в тому числі і ті речовини, з яких складається людський організм. Отже, теоретично, мабуть, можна перейти на суто світлове харчування, хоча є й інші, які називають себе послідовниками універсальної божественної енергії рейкі. Вони стверджують, що з її допомогою можна відновити втрачені творчий потенціал, енергетику, пам'ять та вилікувати чимало хвороб. І навчитися цьому дуже легко. Спробуємо й ми.
Если мы рассматриваем человека, это, можно сказать, физиологически электрическая, да, система. И мозг как сплав электричества и всех сигналов, которые расходятся в дальнейшем по организму, естественно, он в первую очередь чувствует и принимает эту энергию на себя. Если мы рассматриваем человека как энергетическое существо, то, естественно, мы рассматриваем систему чакр. И самые главные чакры именно связи с космическим естеством, с космическим изначальным существом, это, естественно, они находятся у нас на голове. Это и шестая, и седьмая чакра, это чакры внутри, скажем так, мозга, да. И, соответственно, через них идет связь с этой энергией.
Рейки является каналом, и человек, который подключается к рейки, когда мастер подключает человека к э, каналу рейки, человек становится проводником. Поэтому те люди, которые занимаются целительством с помощью рейки, они не являются, они являются проводниками этой энергии. Это не то, что человек исцеляет, исцеляет энергия. Просто это человек, являющийся проводником, направляет ее правильно, с правильным посылом, и таким образом это работает. Просто, к сожалению, существует много людей, которые работают только на своей энергии, а своя энергия нам дается только на, на тот день, который мы проживаем.
В наших буднях про свою енергію легко говорити, трішки важче побачити і найтяжче відчути, керувати і осмислено використовувати. Втім, всього можна і варто навчитися. Це була таємна програма «Таїна». Ми прощаємося з вами, щоб наступного разу зазирнути в іншу загадку. У наступній програмі дивіться «Сон і сновидіння». Підсвідома і неконтрольована правда про нас і сни наші. Ви добре спите? Подумайте, можливо, ваш сон не такий вже й міцний. Де більше реальної правди – у вісні чи поза ним? Феномен віщих снів та свідомі сновидіння. Як зазирнути в нетрі своєї долі, не потривоживши її?
У каждого человека есть каждое мгновение выбор и шанс изменить свою судьбу.
Таїна. Сон.